Руки от нее убери.
Не имеет права, говорю, такое дело.
Я нікого не чіпаю, я просто
А что это происходит? Это у нас ТЦК, да, доблестный? Протокол задержания есть какой-то у данной особы?
Звичайно, так.
Я говорю, вы не имеете права. Вы не имеете права.
Отойдите от меня!
Понятно? Вы не имеете права.
Дівчина, будь ласка, знаходьтесь, не заважайте виконувати законодавство.
Яке законодавство?
Про військовий облік.
Они не имеют права.
Так,
Який? По 210 це штраф. Предназначен максимальний штраф по 210.
так його зараз на нього буде складати адміністративний протокол.
Они не имеют права.
Ну так ні, то
Ну, так
А вы стоите.
мене вже батька так забрали, адміністративний
він
Я говорю, вы стоите.
протокол складають. Ну,
Я з вами спілкуюсь, не кричу, добре? Я ж з вами спілкуюсь.
Так я вам говорю, вы не имеете права. Вы граждан защищаете? Они имеют право так за руки хватать.
то наша доблесна теж поліція.
Они люди. Или для вас не люди? Потому что вы беспредел, вы стоите и смотрите. Парень, ну отпусти его, ну что ты хочешь от него? Вы все кого так забираете, блин, двухсотые. Я говорю, отпустите. Вы не имеете права, говорю, такой дергать. Отпустите, он человек.
Девушка, отойдите!
Говорю, он человек.
Я сказал, отойдите!
Говорю, он человек.
Не чіпайте працівника, будь ласка, дівчина.
Понятно?
Давайте, тихо,
Он говорит, он человек.
Свет.
давайте зараз спокійно всі разом будемо спілкуватися.
Нет.
Давай.
Так отпустите его!
Будь ласка. Давайте зараз.
Кто тікає?
Зупиніться, зупиніться.
Отпустите, я сказала.
Вы меня отпустите!
Вы не имеете права, говорю, не
Свет,
Давайте
трогать.
Він затриманий, він
Свет, отпусти,
не кричати, давайте
правопорушник.
отпусти. Ну, чем он, на чем он затриман?
ще раз вам поясню.
По якій статті, за що?
Він знаходиться без військово-облікових документів.
Послухайте, послухайте.
Добре.
Відпусти, будь ласка.
В розыск подавайте по повестке, я говорю, вы не
Відпусти, будь ласка.
Ну,
имеете права, говорю, дергать.
Я з вами.
надає ТЦК до суду його в розыск.
Он человек.
Давайте.
Тоді законні підстави доставлення його примусово в ТЦК.
Ну, зі мною, я
Понятно?
Ну, по 210, по
Вы много позволяете себе.
Ви зараз теж будете затримані, ви на мене
210. За що?
За что?
нападаєте.
А вы на человека нападаете.
Так він правопорушник, що я можу
Та все
А вы
зробити?
є, хто на кого нападає.
Вам кто дал право людей, говорю, так дергать?
Я вам кажу, що ви на мене орете?
Все, все.
Вы людолов, понимаете? Вы людолов.
Чоловіче, йди.
В розыск подали по повестке.